Добрий вечір, мої любі. Дуже рада зустрічі з вами. Давно не виходила в ефір. Це вирішила подивитися на ноябрь місяць наших козерогів. Що їх чекає? По здоров'ю. Полна чаша. Явление блага, исцеление, вложение финансов в свое здоровье даст хороший результат. Так що двигаємося вперед. Я думаю, що в цьому місяці все буде добре. Далі дивимося наших, з- е, нашу любов. Фортуна кипить повним ходом. Заседание на троне, багато знакомства, перемирие, благополучие. Карта замечательна, так що не переживайте, місяць должен бути непоганий. Тепер дивимося фінансовий план. В фінансовому плані далі даже не витягую, місяць должен бути дуже хороший. Любі начинання дадуть хороший результат і буде йти як по маслу і в дальнейшем. Так що смело начинаем, двигаемся, все отлично. Тепер дивимося, що наших козерогів ожидає ангели-хранителі. Е, Вложені фінанси или якісь начало діла в цьому місяці дасть на всю зиму перспективи в роботі. Починаємо, все отлично. Падає плодородие, благополучие, фінансові, якби, і душевне тепло. Ну, то есть, я думаю, що страха, якогось ужаса не предвидится. Дасть Бог, все буде добре. Ну так, взагалі, місяць буде непоганий. Всього самого найкращого. Пишіть, підписуйтесь, дзвоніть, відповім на любі ваші, якщо треба, питання.